Судова тяганина чи компроміс? Досягти порозуміння у питанні припинення роботи громадської ради не можуть її голова та очільник У М В С України в Івано-Франківській області. Правда, як то кажуть, в кожного своя. Істину ж шукали наші журналісти.
Видання наказу головного міліціонера області про припинення повноважень діючої громадської ради її голова Віталій Чорненький вважає незаконною. Мотивацією таких дій називає створення цього дорадчого органу ще за часів правління попередньої влади та їх діяльність.
Я хочу нагадати про те, що громадська рада при М В С дійсно була створена у дві тисячі тринадцятому році, двадцять сьомого березня дві тисячі тринадцятого року. Ми були ініціаторами, мали бажання провести дійсно якісь зміни в У М В С на краще. Хочу нагадати, що громадська рада при М В С Івано-Франківській області єдина і перша в Україні, яка засудила, провела екстрене засідання після розгону студентського майдану в приміщенні У М В С, засудила дії міністра внутрішніх справ Захарченка, засудила дії Генерального прокурора України.
Процедура ліквідації громадської ради при У М В С є обов'язковою і законною, стверджує головний міліціонер області Микола Семенишин і додає, про це йдеться у відповідному державному документі.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб проінформувати громадськість Прикарпаття.
В ньому говориться, що термін існування громадських рад – два роки з моменту їх створення, після чого вони обираються наново.
Ми абсолютно відкриті до діалогу, до пояснень. Чому? Тому що сьогодні те все, що відбувається навколо громадської ради при М В С, я можу сказати лише одне, що в нас проблем з громадською радою при М В С нема, не було і не буде. Чому? Тому що це є консультативно-дорадчий орган. Чому? Тому що чітко визначені завдання. Що стосується якихось різного роду недорозумінь, ми готові їх спростовувати.
В свою ж чергу голова громадської ради при У М В С Віталій Чорненький запевнив, у формуванні нової ради участі не братиме, а незаконних, на його думку, наказів У М В С щодо громадської ради надалі оскаржуватиме в судових інстанціях.